Дорогі друзі, двадцять третього квітня спомин святого Юрія Мученика. Історичних відомостей про святого Юрія, інша форма імені Григорій, майже не збереглося. Однак культ цього святого від самого початку був надзвичайно відомий і шанований, особливо в східних церквах. Його мученицький подвиг вважався надзвичайно великим і значущим, оскільки серед багатьох вбитих того часу за віру саме Юрія в православному світі називають великомучеником і переможцем. Народився святий Юрій у третьому столітті в Каппадокії, нині це частина Туреччини. Син римського воїна перського походження Гіротонія та його дружини-християнки Полохронії. Він був довгоочікуваною дитиною в сім'ї. Після смерті батька мати з дитиною переїхала в місто Лідду. Святий Юрій вступив на військову службу і завдяки своїм здібностям і мужності, виявлених в боях, вже в молодому віці став полководцем і трибуном при імператорі Діоклетіані. Він стає радником, супутником, наближеним імператора. Деякі агіографії розповідають, що християнську віру йому передали його батьки. Інші ж джерела повідомляють, що святий Юрій увірував, коли бачив сміливість мучеників під час гоніння. Коли Діоклетіан почав гоніння на християн, не вагаючись, відмовився від слави, почестей і земних благ і став на захист віри свого батька, християнства, проявивши себе як учень Христа. За це був відданий на тижневі тортури, під час яких зазнав особливо тяжких мук. Помер у місті Лод близько триста четвертого року. Святий Юрій належить до чотирнадцяти святих помічників, група з чотирнадцяти християнських святих, кожен з яких має здатність зцілювати від певних хвороб, а також допомагає у випадках особливих життєвих потреб. Зображують святого в лицарських обладунках на коні, часто в сцені боротьби з драконом. Згідно легенди дев'ятого століття, Юрій визволив місто від лютого змія, який довгий час тримав у страху його мешканців, завдавав шкоди і навіть поїдав людей. Атрибути – це ангел з лавровим вінком, пальмова гілка, змій під ногами, білий кінь, біла хоругва з червоним хрестом, цвяхи і жорно. Він є покровителем воїнів та відповідальних за зброю людей, конюхів, скаутів тощо. До Юрія звертаються також при хворобах шкіри та безплідді. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.